Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Екологічний світлофор». Уважно розгляньте ілюстрації та скажіть, що зображено на цих ілюстраціях? Допомога планеті чи шкода? Якщо це допомагає планеті, то запалюємо зелене світло на світлофорі. Якщо шкодить – червоне. Якщо використовують сонячні батареї, це добре чи погано для природи? Так, добре. Опалення в приміщенні – це добре чи погано? Це погано. Використання електроенергії – це добре чи погано для природи? Погано, вірно. Палити листя добре чи погано для природи? Так, погано. Сортувати сміття добре чи погано для природи? Так, це добре. Висаджувати рослини – це добре чи погано для природи? Так, це добре для природи. Рубати ліс – це добре чи погано для природи? Вірно, це погано для природи. Економити воду – це добре чи погано для природи? Так, дітки, це добре для природи. Тож намагайтеся завжди берегти природу, бо це для нас дуже важливо. До нових зустрічей!